вісімнадцятого березня додому повернулася потужна миротворча команда – Національна паралімпійська збірна України.
За підсумком ігор національна паралімпійська збірна команда України стала другою за загальною кількістю медалей та четвертою за кількістю золотих нагород.
На рідній землі паралімпійців зустрічали посадовці, президент Національного олімпійського комітету України Сергій Бубка, рідні та близькі. Батько біатлоніста Олександра Корнійка з нетерпінням чекає на зустріч із сином, якого не бачив з жовтня минулого року. Своєю дитиною чоловік пишається. Хлопець з дитинства прагнув до занять спортом і починав з боксу.
З такою патологією, як його, бокс там тяжело займатися. Потім перейшов на плавання, теніс, біатлон. І оце в останнє время я попав в команду по біатлону і тут залишився.
Для Олександра це перші змагання такого високого рівня, але хлопець переконаний, що не останні.
Будемо старатися, намагатися поліпшувати свої результати і добиватися успіху.
Все можливе і неможливе для перемоги робила і українська лижниця та біатлоністка Юлія Батенкова. Складна ситуація на батьківщині поставила під загрозу участь спортсменів у іграх.
Где-то дня два мы думали, все вместе, всей командой, с Валерием Михайловичем, со всеми, ну, что мы будем делать? Будем выступать, бегать. Мы же готовились к этому четыре года. Но когда нам сказали, что мы можем бежать, тогда мы начали бороться, именно как, как последний раз в жизни.
Український прапор піднімався на змаганнях не один раз, але своїми досягненнями Юлія Батенкова не задоволена.
Это было просто нереально, как я проиграла, как это все получилось. И опять я серебряная леди, <laughs> опять это все повторяется. Ну, в общем, я все равно, ну, цель не достигла.
Зустрічати Олександра та Юлію в аеропорт, крім рідних, приїхала і справжня група підтримки у складі студентів Відкритого міжнародного університету розвитку людини «Україна».
Я приехала, чтобы поддержать наших э, выпускников нашего университета, э, паралимпийцев Юлю и Сашу.
Я сьогодні підтри... приїхав, щоб підтримати наших героїв, наших спортсменів, олімпійців і просто побачити їх вживу, бо це історія.
Вони дуже щасливі, втомлені з дороги, але вони привезли медалі, вони дости... спромоглися того, чого хотіли. Звичайно, це ще не кінець. Вони будуть ще нас радувати.
Отож, українські паралімпійці вже вдома і зовсім скоро почнуть готуватися до нових змагань та випробувань.